Давай. Давай.
Знайомтеся, це психологиня ДСНС Ганна і її подруга та помічниця Банана. Вони разом живуть і працюють у Києві. Самі ж з Маріуполя, звідки виїхали на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Переїзд і нове життя у столиці. Усе це теж переживали разом.
Я шукала собі собаку, з якою працювати, і коли побачила, ну чесно, я закохалася одразу в дреди.
Банані 6,5 років, і вона іспанська водяна собака. Ганні допомагає під час роботи з рятувальниками, військовими та дітьми. І кожна зустріч починається однаково з усмішки. Цей перший емоційний контакт і є стартом терапії.
Каністерапія – це взагалі будь-яка робота з залученням собаки. Вона може поєднувати різні напрямки, але саме присутність собаки дає змогу швидше розслабитись, налагодити контакт. І мені чому саме подобається в роботі з нашими хлопцями, в роботі з військовими, бо вони не завжди хочуть до психолога. А коли ти кажеш до собаки, а до собаки піду. І так потроху спілкуючись, є можливість працювати.
І те, що інтуїтивно відчувають люди, тепер підтвердила наука. Учені з Флоридського Атлантичного університету довели: навіть одна година на тиждень поруч із собакою здатна впливати на клітини організму. Дослідження проводили серед 28 жінок-ветеранок із ПТСР. 2 місяці учасниці дресирували собак або дивилися навчальні відео про дресирування. У жінок, які працювали з тваринами, теломери, маркери біологічного старіння, подовшали. Також вчені зафіксували зниження тривожності та стресу.
Хронічний стрес, він підвищує кортизол і впливає на те, що наші клітини починають старіти швидше. І коли ми взаємодіємо з собаками, навіть просто 10 хвилин там десь її побачили, виговорили, це допомагає нам це зменшити і, відповідно, ніби відтермінувати цей процес.
Теломери – це відносно відкриття, яке було зроблено років 15-20 тому. І це теломери – це такі частини генетичного апарату наших клітин, довжина яких тісно пов'язана з очікуваною тривалістю життя. Чим довше наші теломери, тим ми маємо прожити довше. Тому, відповідно, подовження теломер відображає продовження життя.
Власниця банани погоджується та жартує про свій вік.
Я думаю, вам варто спитати, скільки мені років.
Скільки вам років?
40. Тому я думаю, що це дослідження має підґрунтя.
Ефект справді є, розповідає ТСН директор Інституту геронтології.
Спілкування з тваринами дійсно має беззаперечний позитивний вплив на стан здоров'я взагалі.
Що я маю на увазі? Я маю на увазі попередження серцево-судинних захворювань, тобто попередження інфаркту міокарду, попередження інсульту, значне покращення так званих когнітивних функцій, тобто пам'ять, увага, виконавча функція, покращення функцій цих систем і попередження захворювання цих систем, безумовно, має сприяти подовженню життя.
А для людей поважного віку собаки можуть стати справжньою опорою, особливо коли поруч нікого немає.
Позитивний фактор навіть він ще важливіший для людей похилого і старечого віку, тому що люди молодого віку, ну, на жаль, у нас немає стільки часу, щоб проводити час з тваринами. А коли людина вже на пенсії, коли людина, на жаль, залишається самотнім, а це трапляється дуже часто похилому і старечому віку, то перебування разом з твариною це, безумовно, навіть порятунок життя буде.
А от ефект від спілкування з собаками більше впливає на жінок, ніж на чоловіків.
Чому так стається? Ніхто не знає, чи це певна емоційна складова, чи це тому, що у жінки традиційно більша функція піклувальниці. Дослідження показують, що дійсно трішечки більше при взаємодії собак у жінок знижується кортизол, ніж у чоловіків, а у чоловіків навпаки допомагає більше, наприклад, читання, ніж взаємодія з тваринами.
Повертаємося до Банани. Собака, яка працює в ДСНС. Зірка не лише на тренінгах, а й на вулиці. І кожна прогулянка перетворюється на маленький сеанс каністерапії для перехожих.
Вот банан. Банан. Твои рыбки, давай дальше. Банан.
Дуже часто запитують, підходять, питають, а чи можна погладити, потрогати. Ну, взагалі дуже привлікає до себе увагу людей на вулиці. Запитують, чи в салоні, чи самі ми це робили, а як це. Одного разу, правда, підійшла жінка, каже: ай-яй-яй, як же ви так собаку запустили? <laughs> Чому ви її не розчісуєте, вона вся в колтунах.
Що про це думають самі власниці собак?
У будь-яку погоду мусиш виходити, холодно, жарко, там сніг, дощ, а мусиш. Тому, мабуть, для здоров'я це корисно.
Згодна. Порівняння на власному досвіді. Я ось не ходила рік, у мене все погано було. У мене чоловік виводив собачку. Почала щодня сама виводити, я схудла на 3 кілограми відразу за місяць, і у мене шкіра стала кращою, і м'язи.
Нещодавно стала мамою. Я читала, що взагалі, коли ти обіймаєш свого улюбленця, то ти там іспитуєш гормон щастя, гормон радості, і це як також тобі продливає твоє життя. Коли його придбала, в мене не було ні разу, щоб я прокинулась без настрою якогось.
Тим часом Ганна разом із Бананою вирушає на роботу. Попереду підготовка до зустрічі з рятувальниками.
Буде програма психоемоційної підтримки з застосуванням каністерапії.
Валерія Ковалінська, Катерина Бендюк, Володимир Парахонський та Андрій Романок, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.